Про багатство. Індійський хлопчик якось знайшов велику перлину. Радості малого не було меж, адже тепер йому більше ніколи не треба буде працювати. Він продасть перлину і житиме на виручені гроші. Отож, він пішов на ринок, щоби продати свою знахідку. Однак ніхто не захотів купувати його перлину. Люди, що проходили повз, дивилися скоса, а в кінці дня кілька забіяк навіть напали на нього. Коли це повторилося кілька разів, хлопець зрозумів, що причина його біди криється в перлині, яку хочуть вкрасти. Перед хлопцем постав непростий вибір. Слід було обрати між перлиною та власним життям. Тож зранку він пішов на берег моря і, знаючи, що злісні вороги за ним слідкують, щосили жбурнув перлину в море. Яку владу мають над тобою матеріальні цінності?